Добрий день, шановна комісія. Хочу представити вам свою дипломну роботу на тему розроблення програмного забезпечення на тему відслідкування помилок. Розроблення програмного забезпечення є багатоступеневий процес, який не завершується навіть після впровадження. На етапі тестування та використання програми тестувальник або звичайний користувач програми може знайти помилки в її роботі, над якими має працювати розробник. Усе це триває на протязі усього життєвого циклу програми. Без якісного інструменту відслідковування помилок цей процес реалізувати ефективно неможливо. Сучасні системи відслідкування помилок є достатньо зручними, але рідко інтегрують до свого складу роботу, пов'язану з завдання, пов'язане з роботою цілої команди. Тобто вони визначають відповідальних осіб, але всі інші учасники не отримують важливої інформації. На ці особливості акцентовано увагу в моїй програмі. При розробці програми я виконав, ой, вибачте, виконував вибір засобів для веб-розробки серед PHP та Node.js. Я вибрав PHP, тому що PHP порівняно з Node.js має мова простіша та має менше додаткових засобів. Тобто створити і запустити готовий проект на PHP зручніше та швидше. Так. Діаграма прецедентів. В моїй програмі є багато користувачів, і вони розбиті на групи. Перше, це у нас йде розробники, які відповідальні саме за усунення помилок. Далі йдуть тестувальники, які можуть знайти помилки в програмі, внести їх до нашої програми. Також вони відповідають за перевірення усунення усунених проблем. Далі у нас є менеджер, який відповідальний за розподілення роботи між іншими учасниками, тобто розробниками. Тобто він вказує, кому які задачі треба робити. Та звичайні користувачі, які можуть знаходити помилки в програмі та вносити їх до програми та слідкувати, якщо їх вирішено. Проектування базами даних було вибрано СУБД MySQL, тому що мова програмування PHP та система MySQL, вони дуже добре роблять у зв'язці, серед яких відзначаються переваги: це відкрита платформа, кросплатформність та має велику частоту оновлень. Архітектуру програмного забезпечення побудовано на основі використання шаблонного проектування Model View Controller. Основна ідея полягає в тому, що кожен компонент має своє призначення. Частина коду містить дані програми, частина коду робить застосунок таким, яким його бачить користувач, а частина коду відповідає за функцію, як функціонує програма загалом. Тобто MVC – це спосіб впорядкувати дані, спосіб упорядкувати основні функції коду у власні організовані компоненти, з якими в подальшому дуже зручно працювати. Діаграма станів помилки. Стани помилки з'єднують логіку роботи учасників різного типу в єдине ціле. Спочатку тестувальник або звичайний користувач програми повинні внести помилку у програму, і вона стане зі статусом зафіксована. Далі менеджер має призначити цю помилку якомусь розробнику. Після цього вона стане у стан, після цього вона стане у стан призначена. Після чого розробник, якому ця проблема призначена, має її вирішити. Якщо проблема вирішена, то розробник Призначає статус "вирішена", після чого тестувальник перевіряє, успішно чи успішно виконана, усунена проблема чи ні. Якщо успішно, то статус становиться протестовано. Якщо ні, то повертається до статусу невідтворна і розробник має знову працювати з нею. Якщо помилка у стані протестована і менеджер підтвердив отримання успішного результату, то помилка становиться у стан закрита. Якщо ні, то переходить до стану відкрита повторно. У відповідності з шаблоном проектування MVC проект було розбито на складові, що охоплюють моделі, контролери, представлення, налаштування асоціації між адресами веб-застосунку, підключення до бази даних та загальні засоби застосунку, включаючи JavaScript. На цьому слайді можна побачити, як тестувальник бачить помилки. Робота з програмою передбачає різні варіанти роботи з переліком помилок, а також за потреби певну її деталізацію. На цьому слайді показано, як тестувальнику відображається перелік помилок, які розробники вже зробили, і тестувальник має їх перевірити. Тут можна побачити, що різні задачі відзначаються різними кольорами зависимо від пріоритету. Також тестувальник може перейти у вкладку "Усі помилки" та подивитися всі помилки, не тільки вирішені. Режим роботи тестувальника з програмою. Тестувальник, так само як і звичайний користувач, може вносити помилки до програми, але звичайному користувачеві недоступні такі поля, як критичність та очікуваний пріоритет. Тобто можна побачити, що при створенні помилки вказуємо такі поля, як назва помилки, опис помилки, пріоритет, критичність, проект, в якому сталася помилка, пристрій, на якому виявлено помилку, очікуваний результат, отриманий результат та кроки для відтворення помилки програмістом, розробником.
Менеджер на основній своїй сторінці може швидко керувати роботою над помилками, передаючи перелік помилок над проєктом, визначаючи їх пріоритет, критичність, відповідального розробника та може вказати дату, до якої має бути виконана робота. Також менеджер має можливість керувати даними проєктів та командами. Розробник може визначати, може бачити таку інформацію по помилці. Так. Дякую за увагу. На цьому слайді ви можете побачити висновки за моєю роботою. На цьому доповідь завершено.